Три школи Сумщини з початку вересня пілотують новий стандарт базової освіти, тобто навчають п'ятикласників за принципами нової української школи. Єдиний серед них сумський заклад – це 27-ма школа. Мої колеги запитали учнів та учителів про перші враження від навчання за новими стандартами.
Усього у 27-й школі навчається близько тисячі учнів. Проєктом «Нова українська школа» тут охоплено 2 п'ятих класи. Це 59 учнів.
Егор with Василий, Даша and Даша, Андрюша with Яся. Яся, come to.
Це урок англійської мови в 5 А класі. Предмет у дітей викладає їхній класний керівник.
Англійська мова – такий предмет, де ми використовуємо інтерактивні форми роботи з самого першого класу. Тому для нас це вже звично. Діти дуже активні, діти дуже цікаві, у них дуже багато запитань до вчителів, вони прагнуть дізнатися якомога більше нового і вони здатні працювати. З молодшої школи дітки прийшли навчені працювати в командах, групах.
П'ятикласники, що зараз пілотують впровадження стандартів нової української школи в середніх класах, за новими принципами навчаються з самого початку свого шкільного життя. З першого по четвертий клас діти випробовували на собі стандарти НУШ в початковій школі. Тепер у них з'явилися нові предмети.
Мені дуже подобається "Пізнаємо природу". Ми там робимо всякі експерименти, дізнаємося нове.
У нас з'явилися нові уроки, такі як «Пізнаємо природу», культура добросусідства. Нам розповідають про хороші манери, культуру. До нас вчителі ставляться добре.
Не сварять?
Ну, буває, ну рідко.
Ми рухаємося декілька хвилин і потім працюємо, і мені дуже добре почувається в цій школі.
У мене є друзі, що навчаються в п'ятому класі, де немає проєкту, і вони хочуть також побути в нашому класі і відчути себе в пілотному проєкті.
У першому семестрі п'ятикласники не отримують балів. Наприкінці півріччя їх оцінять за рівнями – початковий, середній, достатній і високий. Юлія Ботвінко викладає у дітей етику та історію. У школі загалом працює 11 років.
Діти прийшли в п'ятий клас, вони вже готові до активних форм, вони самі пропонують, вони самі один одного долучають. Змінилась програма, так, змінились теми, за які ми викладаємо, ну і, звичайно, форми роботи. Хоча у мене такі предмети, що вони цікаві самі по собі, але саме в новій українській школі завдяки ось цим формам, так, роботи з ними, то це ще цікавіше. Якщо раніше це було просто вступ до історії, то в цьому році в п'ятих класі вступ до історії та громадянської освіти.
Тобто більше уваги акцентується на розвитку громадянських компетентностей, патріотизму.
Щоб навчати п'ятикласників по-новому, вчителі з травня проходили дистанційні курси, розповідає вчителька хімії Світлана Дубина. У п'ятих класах жінка викладає інтегрований курс «Пізнаємо природу», покликаний підготувати учнів до освоєння природничих дисциплін.
Потрібно змінитись самому, бо раніше було, що знання – це основа. А на сьогодні діти, які прийшли до п'ятих класів, навпаки. Ми, наприклад, в нашому курсі, перш ніж дати знання, тобто раніше вчитель давав готові знання про природу, про навколишній світ, зараз діти самостійно повинні дійти до певних висновків.
Підручники, за словами заступниці директора Юлії Захарченко, отримали.
Створені модельні програми з усіх навчальних предметів чи інтегрованих курсів. Чому я говорю з інтегрованих курсів? Тому що один із таких напрямів нової української школи – це інтегроване навчання. Тому серед предметів, серед курсів, які навчаються, є в нас і інтегровані, які викладаються, є в нас і інтегровані курси. Це, наприклад, інтегрований курс літератур української та зарубіжної, це мистецтво, це пізнаємо природу, це здоров'я, безпека та добробут. До кожної модельної програми розроблені різними авторськими колективами науковців навчальні матеріали. Це певні посібники, які будуть пілотуватися протягом цього року для того, щоб визначитися із подальшими навчальними матеріалами, за якими будуть уже через рік.
Для впровадження нової української школи в п'ятих класах у 27-й школі отримали 270 тисяч гривень з державного бюджету. Гроші використали на обладнання для кабінетів та навчальні матеріали. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Нова українська школа – це реформа, розроблена Міністерством освіти і науки України. Перший клас у рамках нової української школи набрали у 2018 році. Цього року пілотні класи, які навчаються за новими стандартами, є у 136 школах України. У 2022-му за новими принципами навчатимуть п'яті класи у всіх школах України. Ми запитали у співзасновниці громадської організації «Смарт освіта» Іванни Коберник її думку про впровадження реформи нової української школи у середніх класах.
По-перше, не було повноцінної підготовки вчителів, і в цьому відмінність між тим, як запускався пілот початкової школи. А це значно більше вчителів, бо це вчителі-предметники, яких, звісно, більше, ніж вчителів початкової школи. А тут є дуже важливий момент. Новий стандарт Базової середньої освіти в продовження стандарту початкової школи передбачає не лише передачу знань, які дуже швидко застарівають у світі 21 століття, а також навчання м'яким навичкам та наскрізним вмінням. Тобто це і критичне мислення, і вміння співпрацювати в команді, і вміння розуміти свої емоції та здатність їх конструктивно висловлювати.